Святий Архангеле Михаїле, великий воїне небесного воїнства, захиснику правди Божої і оборонцю людей від темряви, стань щитом і мечем для нашої України, захисти її від ворогів, видимих і невидимих. Моли всемогутнього Бога, щоб дарував нашій землі мир, а воїнам мужність, силу і небесний захист. Покрий їх своїм світлим крилом на полі бою, убережи від куль і небезпек, підтримай у хвилини страху і втоми. Архангеле Божий, будь провідником воїнства українського, зміцни їх духом віри і любові до Батьківщини. Хай у серцях наших панує єдність, а над Україною благословення Господнє. О могутній Михаїле, проси у Господа милості і перемоги для праведного народу нашого, щоб світло Христової правди перемогло темряву війни. Амінь.